Всім привіт! Знову з вами Оксана і наша улюблена з вами рубрика розпаковка моїх покупок, останніх покупок, які були зроблені на протязі місяця, це не в один день <laughs> і навіть не в один тиждень. Деякі речі лежали вже місяць, чекали. Я вирішила зробити, зібрати їх в одну купку і зробити вам розпаковку, бо знаю, дуже любите дивитися таке відео. Я заздалегідь вибачаюсь за свій голос, тому що я захворіла і не дуже себе почуваюся, але хотілося вже нарешті відзняти це відео, показати вам, щоб не лежали ці речі в мене не розпаковані. І я вже, на жаль, один раз зняла розпаковку, але в мене чомусь звук записався з дуже великим ехо, і я не, не можу викласти вам на YouTube таке відео, тому доводиться перезнімати його. І сьогодні розпочнемо, як я вже й казала, із мене були покупки зроблені в Mango, Arket, Camper і невеличкий бонус – це парфум в ароматеці. Тому розпочнемо нашу розпаковку з Mango. Це була моя перша покупка, зроблена ще місяць тому. І перше, що я вам покажу, це хустинка, в'язана хустинка. Ось така сіра. Вона в складі має вовну і кашемір. Це із лінійки Selection у Mango. Я так розумію, що це у них лінійка Selection, де використовуються більш якісні матеріали, які склад мають краще, ніж чистий там поліестер. І ось така сіра. Ще у них, здається, бежева така була на сайті. Єдине, що я обов'язково подивлюся на сайті, чи є вона ще в наявності, і в описі під відео залишу вам посилання, але не обіцяю, тому що, як я сказала, я замовляла вже місяць тому назад це замовлення на сайті Mango, і, можливо, вже її може не бути в наявності. Обов'язково Подивлюся на сайті і залишу вам посилання. Дуже приємна і до тіла м'якенька така, не кусається. Таку хустинку я ще хотіла в минулому році. Мені дуже сподобалось. Я дивилась відео однієї кореянки, на яку я підписана в Ютубі. І вона носила таку хустинку поверх тренча. Мені дуже сподобалось і вирішила в цьому році вже собі придбати. І наступна позиція це буде светр, светр джемпер, теж із лінійки Selection, але склад у нього вже він має в своєму складі не тільки вовну, а й поліамід. У мене це перший светр від Mango. За якість нічого не можу сказати. Перший раз придбала в Mango светр. Подивлюся, як він буде носитися. Ось такий він базовий. Сірого, я б навіть сказала, такого темного, ну, графітового кольору. Базовий светр. На зиму він, напевно, не дуже підійде. Я вважаю, що він більш на холодну осінь і, ну, теплу зиму. На холодну зиму навряд чи він буде гріти, але якраз на зараз, на цей період, буде дуже добре. Також, якщо буде на сайті ще представлений, обов'язково залишу вам посилання на нього. Наступні мої замовлення це будуть Arket. Я з періодичністю замовляла їх. Деякі це зроблені на сайті ейч енд ем на польському. Я вже вам казала, що на польському сайті ейч енд ем представлені також бренди COS, Arket, And Other Stories і Monkey, здається. Тому перше замовлення це ось такий світлий светр від Arket. В минулому році я придбала, в мене є блідорожевого кольору такий, а в цьому році з'явився, можливо, він і в минулому був у світлому кольорі, і я не пам'ятаю, але в цьому році я вирішила, мені він дуже сподобався, дуже добре носився рожевий, я буду його носити в цьому році, і хотілося ще якийсь інший колір. І я вибрала такий світлий собі. Він у складі має мохер, трішки зараз він лізе, але я планую його закинути, попрати, і, можливо, тоді він буде менше ця ворса з нього лізти. Подивимося. Але рожевий мій з минулого року, він дуже добре прався.
Ем, я його навіть в пральній машинці прала. Е, ну, на опції, звісно, е, ручне прання вовни, і з ним нічого не було. Ось такий світлий, світлий джемпер, светр. Також я собі, це також Arket, я вирішила замовити коричневі вельветові штани. Ось так вони виглядають. Це модель Barrel Leg, вони як кривульки, як я називаю їх, такі широкі і донизу трішки завужені, закруглені вони, наче. Ось так вони виглядають, в них кишені тут, ззаді дві кишеньки, одну потрібно ще розпороти, бо тут вона зашита. Це у мене тридцять восьмий розмір, вони відносно широкі. Потім я на собі обов'язково вам покажу, як вони на мені сидять. Але підійшли, я зазвичай ношу тридцять восьмий, і вони гарно на мене сіли. І по довжині теж підійшли. Хто буде запитувати, у мене зріст метр сімдесят два сантиметри. І моє останнє замовлення, це вже було зроблено на сайті Arket, ну, на польському сайті Arket. Воно приїхало до мене сьогодні. Це теж штани сірого кольору. У мене були штани сірого кольору від Mango. Я їх купувала е, досить давно вже на сайті Шафа, але вони були нові, з біркою. І вони були тоді на мене великі в талії. Я відносила їх в ательє і мені їх вшивали. Але вже зараз вони стали на мене маленькі, впритик, і тому я хотіла собі нові сірі штани і хотіла більш світліші, тому що від Mango у мене були такого прям графітового темного кольору. Мені хотілося світліші, і ось я вирішила замовити ось такі сірі штани. Вони теж більш-менш класичні. Зверху вони мають резинку і додатково всередині вони ще затягуються на шнурівку, якщо комусь будуть великуваті. Спереду вони мають кишеньки і прострочені стрілки, стрілки на калошах. І ось такі е, сірі, сірі. Я вважаю, що це класичні е, штани.
Дуже гарно будуть поєднуватися в будь-яких образах. Можна як і в офіс носити, якщо ходить хтось на роботу, так і просто гуляти. І моє передостаннє замовлення — це було взуття Camper. Я замовляла з офіційного сайту іспанського, вони їхали, як завжди, через Нову пошту, вони їхали з Іспанії. До мене дуже довга з ними була історія, тому що <laughs> D H L, коли друкували накладну, ну, по Іспанії доставляла там кур'єрська служба D H L, вони на цій накладній не вказали мій номерочок ну, моєї як абонентської скриньки Нової пошти. Там такі нова пошта, коли ви замовляєте, вона присваює вам номерочок, це ваш індивідуальний номерочок, по якому вони ідентифікують, що ця посилка саме ваша. І зазвичай в мене вже були такі ситуації, коли не надрукують на накладній, і тоді, звичайно, Новій пошті доводиться, вони її приймають, але відшуковувати, кому ж ця посилка приїхала. І я чекала, тому що мені прийшло сповіщення на пошту, що D H L доставили мою посилку, а в кабінеті Нової пошти вона не відображалася, що отримана складом. І через, я зверталася на підтримку Нової пошти. Через три дні вони дал, давал, дали запит, я їм робила скріни свого замовлення, і вони цей запит оформили на склад Нової пошти в Іспанії, в Барселоні. І таким чином <laughs> шукали мою посилку, але нічого страшного, вони, звісно, знайшли її, і вони приїхали до мене. Це взуття. Я побачила його у, теж у однієї кореянки. Як я вже казала, на Ютубі я маю декілька підписок, підписана на кореянок, тому що мені подобається їхній стиль, і побачила в однієї таке взуття. Вони дуже схожі, дуже-дуже схожі на одну модель взуття від La Mer, французький бренд. Вони мені подобаються, ці туфлі, ще з минулого року, але, на жаль, вони коштують, ну, не на мій гаманець, скажімо так. І коли я побачила, що у Camper є дуже схожа модель, я відразу собі <laughs> їх замовила. Ось так вони виглядають, я вам покажу. Ось так. Дуже такі модняві, як сказала моя подруга. Вони дуже м'якенькі за рахунок того, що вони зроблені з м'якої шкіри і всередині немає підкладу.
Не натирають ноги, я вже їх один раз вигулювала. Єдине, що по таблиці розмірів Camper, не знаю, чи це відноситься до всіх їхніх моделей, вони трішки мало мірять. І на свій сороковий розмір мені довелося замовити сорок перший. У мене є спереду місце, я навіть, можливо, б і сороковий розмір мені підійшов би, але могло бути так, що сороковий був прям впритик. Не знаю, не можу нічого сказати. На коробці написано, що сорок перший розмір по устілці довжина двадцять шість і один міліметр на устілку. Зазвичай сороковий у брендах йде на двадцять шість сантиметрів. Я люблю, коли є місце, не люблю, коли взуття прям впритик. Люблю, коли є місце. Зараз можна їх вдягати з більш теплим шкарпеткою. І от планую ще поки осінь їх вигулювати. Ось так вони виглядають. Я вам обов'язково вставлю картинку, як виглядають від Ламейр туфлі. І ось ці вони досить дуже схожі. Дуже-дуже схожі. Не знаю, як по м'якості Ламейр, але в Camper вони дуже-дуже м'якенькі. Тому у нас, до речі, Camper представлені в Інтертопі, але дуже мало моделей там представлено на сайті. В магазинах я навіть і не знаю, чи є в магазинах. І, на жаль, такої моделі немає, бо я б, звісно, перед тим, як купувати, обов'язково поїхала, приміряла, щоб дізнатися свій розмір, бо Camper в мене не було раніше ніколи взуття. Ну, так як в Інтертопі немає, довелося <laughs> замовляти на осліп, як так кажеться. І ось такі. І остання моя покупочка, це вже так, просто забаганка. Ми з подругою гуляли по Києву і зайшли в ЦУМ. Вирішили понюхати там різні парфюми на першому поверсі, як завжди, там ароматека представлена. Я ці парфюми вже нюхала, вже тестила. Мені дуже сподобався аромат. Це від Diptyque, називається Le Papier. Один раз я вже тестила, пшикала на блістер, на папірець, і потім я завжди так привожу додому і кладу на свій столик цей папірець і принюхуюсь декілька днів до цього аромату, чи подобається він мені чи ні. І цей папірець лежав у мене, напевно, цілий тиждень пах. Мені дуже сподобався цей аромат. Але Я його вже на себе пшикала, і на мені він не так довго <laughs> тримається чомусь, як на тому папірцю. Я, на жаль, не вмію описувати аромати, але я коли пшикаю, ось так виглядає пляшечка. Дуже мені подобається така чорно-біла, як я люблю. Перші нотки мені чомусь пахне таким якимось печивком. Не знаю чому, але мені пахне печивком. А вже потім всі інші ноти. Дуже багато я чула, що люди не відчувають цей аромат. Я, наприклад, не відчуваю аромат художник. Всі, багато від нього всі фанатіють, а я вже його е, тричі тестила, пшикала, і я його не відчуваю. А ось цей відчуваю, мені він сподобався, а багатьом, багато людей його теж не відчувають. Тому, якщо у кого буде можливість десь його потестити, понюхайте. Це в колекцію до моїх парфюмів. Один я вже маю від Diptyque, який я придбала в Парижі весною. І ось це вже другий. Ще мені подобається в них аромат із трояндою. Можливо, колись теж додам до своєї колекції парфюмів. Тому на цьому все із моїх обновочок, покупочок. А зараз я вам покажу, звісно, вже на собі декілька образів, як виглядають і сидять всі ці обновки. Тому не переключайтесь. І так, мій перший образ з коричневими вельветовими штанами від Arket. Такі в осінніх відтінках, коричнево-сірих. По-перше, це коричневі лофери від Massimo Dutti, штани Arket, сірий джемпер Benetton вовняний, знизу білий лонгкос і наверх у мене коричнева замшева курточка, це моя знахідка на шафі два роки тому назад, і коричнева сумка від Dragon. І ось такий мій образ з вельветовими штанами. До речі, з приводу розмірів, знаю, можете запитувати, я собі взяла свій тридцять восьмий розмір європейський.
Мій другий образ уже з трьома новинками, обновками. Білий светр Arket, сірі штани Arket і туфлі Camper. Ось так вони виглядають на мені. До речі, сірі штани теж в розмірі тридцять вісім, а светр в розмірі S. Ну, а туфлі, я вам казала, в сорок першому розмірі в мене. І наверх, так як у нас уже осінь. І наверх у мене пальто від українського виробника чорне Inizio De Marco і моя сумочка Jil Sander. Ось такий мій образ з цими обновками. Мій наступний образ буде із новим джемпером, светр від Mango графітового кольору і туфлі Camper. Також у мене білі джинси Arket. Я знаю, що в нас люди не люблять носити світлі речі в осінньо-зимовий період, тому що всі вважають, що вони дуже швидко брудняться і неможливо носити в осінньо-зимовий період світлі речі, але не завжди в нас буває погана погода, не завжди йдуть дощі, все ж таки іноді буває і суха осінь, і суха зима без снігу, бувають і такі дні, тому я завжди в такі дні е, сміливо вдягаю білі джинси. Мені навіть подобається носити е, і восени, і взимку, не тільки влітку білі джинси. І наверх у мене буде шкіряний вінтажний бомбер, який я знайшла на шафі, і нова хустинка від Mango. І ось так весь образ. Ну, звісно, на вулицю застібнути бомбер, але зараз вдома мені вже жарко від цих всіх примірок, тому показую вам в розстібнутому вигляді. І ще покажу вам останній мій образ з новими штанами від Arket сірими. На ногах лофери із інстаграм-магазину «Здорова стопа». Такий синій кашемірове, синє кашемірове поло – це знахідка на шафі, там якийсь нонейм бренд. Ось так, без верхнього одягу.
І наверх у мене буде синій тренч від Uniqlo, нова хустинка від Mango і маленька сумочка The Horse, австралійський бренд. І ось так виглядає образ в цілому. На цьому в нас поки що все. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, хто новенький. Також ставте вподобайки, пишіть коментарі, завжди люблю читати ваші коментарі. І всім дякую за перегляд і до наступних відео. Всім па-па!